Молічка, давай поворожимо для наших глядачів пророцтво від киці Моллі на вашу ситуацію. Будь ласка, задавайте питання там, або думайте про вашу ситуацію, можете терміни там собі загадати. На руни можна терміни. Так, що вже все? Ти вже ворожиш, Моль? Давай, пророцтво від киці Моллі, Молечка. Обирай е, руну. Дивіться, якщо ви загадуєте терміни, то на руни ви можете загадувати терміни достатньо великі, ну, ті, які ви вважаєте за потрібне. Так. У вас не вистачає енергії. Да. Для того, щоб ваша ситуація, скажімо, розв'язалася так, як ви хочете, бо ви отримали те, що ви хочете, або в загаданий термін, вам потрібно наповнити себе енергією. Якщо мова йде про стосунки, то, знаєте, наче як цей чоловік не хоче цього. Ось так. А якщо про, про щось інше, то просто наповніть себе енергією. Яким чином? Здоров'я, щоб у вас був гарний настрій, можливо, там сон. Так, що, що тут вона ще обрала? Цю? Ну так, да, енергія. Бачите? Ви повинні, ще, ще тут є такий момент, ви повинні в себе, в себе повірити. Ви достойні найкращого. Ось тут так. Але ще зверніть увагу на вашу енергію. Тут можуть у когось бути блоки. Яким чином? Ну, зазвичай, якщо блоки на енергетичних каналах, у цих центрах, то а це зазвичай воно видно по стану здоров'я. Тобто займіться своїм тілом, ось так хочеться сказати, займіться своїм здоров'ям. І тоді та ситуація, про яку ви тут подумали, вона вирішиться на вашу користь. І, в принципі, у вас все вийде. Тут дуже хороший прогноз, насправді. Моль, що ще? Знову здоров'я. Причому, знаєте, якось вам треба це дуже швидко вирішити. Просто прийняти рішення, імпульс. От ви вирішили і все. Може, знаєте, тут банально комусь потрібно просто взяти, почати робити ранкову руханку або почати бігати зранку.
І у вас підуть під час цього процесу, а, у вас підуть якісь інсайти, які допоможуть вам у розв'язанні, ну, тої проблеми чи тої ситуації, як, про яку ви подумали. Що? Ну все, Моллі вже починає гратися. Добре, я вам всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтесь глядачами на моєму каналі. До речі, руну цю вона перевернула, ви під захистом вищих сил. Вірте в це. Все, ще раз вам дякую за увагу, бережіть себе.